Сумський державний університет поки що один з університетів України, котрий присутній в всесвітньому рейтингу університетів GreenMetric. Цей рейтинг, він підкреслює досягнення університету в розвитку так званих зелених технологій. Ну, по-перше, в Сумському державному університету готуються спеціалісти за спеціальністю екологія, це денна форма навчання, економіка природокористування. Розвиваються наукові дослідження. Наукові дослідження, наприклад, кафедра екології Сумського державного університету багато років співпрацює з фахівцями з Норвегії. Проводились дослідження в рамках Кіотського протоколу. Саме ці дослідження, котрі дозволяють розробляти такі технології виробництва, котрі зменшують викиди парникових газів. Нещодавно університет теж здобув велику перемогу. Він виграв проєкт Європейського інвестиційного банку. Цей проєкт з назвою «Енергоефективний університет» буде фінансуватися, маємо надію, вже з другої половини дві тисячі чотирнадцятого року. Обсяг цього проєкту мінімум п'ять мільйонів євро. Ну, наприклад, в університеті вже працює ціла система, автоматизована система, котра дозволяє відслідковувати тепловий режим, використання електроенергетики і так далі в аудиторіях, в приміщеннях університету. Централізована ай ті-система. Цікаво те, що всі заходи нашого університету, вони підтримуються студентством. За ініціативи студентського ректорату, за ініціативи нашого студентства працює, постійно працює така програма «Енергоефективний гуртожиток». Справа в тому, що оцей успіх університету в рейтингу GreenMetric – це не тільки використання наукових якихось досягнень, розробок, а це також характеристика нашої соціальної спрямованості. Це турбота про комфорт студента, співробітника, про комфорт людини. Університет надає ще й послуги для підприємств області, не тільки області, щодо аудиту енергоефективного, щодо розробки проєктів запровадження інноваційних енергоефективних технологій. Цей успіх, він має багаторічну працю, результат багаторічної праці науковців, студентів, фахівців університету і викладачів.